Марічка, розкажи нам всім віршик. На ставочку уночі позбирали жабки. Ну яка ж ти в нас розумничка. Мама, я зайняла перше місце. Софійка, ти би мені краще 12 зі школи з математики принесла.
Так, дівчата, виходимо.
Та я вже машину прогрів.
Мамочка, я вже готова. Ой, яка ти в мене красуня.
І я готова.
Боже, ну Софія, ну ти би хоч раз вдягнула щось нормальне, ну ти ж дівчинка.
Ну та во як Марічка собі вдінься, файно плаття. Я не вона, я така, яка я є. Ясно?
А ти що до батьків пофиркай? Безсовісна. Ідем, золотко.
Йдем.
Нарешті наша Марічка закінчила історичний факультет. Вітаю тебе!
Чуєте, а де та ваша старша Софія? Вона де зараз робить? Ну, вона в нас дизайнерка-фрілансерка, от таке щось вона робить.
І тату майстриня вона в нас.
А вона що не приїхала?
А їй що, треба сім'я? Слухай, Оля, в Марічки сьогодні випуск, а в неї, видите ли, якась тату-виставка в Німеччині. Ну вона й не приїхала. Ну та й не треба.
Добрий день, а де кімната Людмили Солом'янської?
Добрий день, вам в 207 кімнату.
Ага, дякую. Багато в неї відвідувачів?
Та ні, ви перша. Здається, лише 3 місяці тому телефонувала донька з-за кордону.
Добре, дякую.